Всім привіт! Щиро дякую, мені приємно. Тільки прийшла зараз з діляночки, дещо поробила, покажу вам з томатками. Вчора накрила цю тунельку ще ось такою занавіскою. Викопала вчора клерушку нашу біля хати, так, яка залишилася. І почистила до ночі вчора. Накрила її сьогодні так в миску, там болото знизу. Водичка така з землею. Ось так вона виглядає, яка трохи підсушена, я її туди, яка вже збодрилася, бо взагалі була ніяка. І пообрізала листя, нижнє листя у томатів, пополивала їх, поливала з крана, з шлангу водичкою. І ввечері буде підгодівля, ну ввечері як годин сімнадцять, мабуть, так приблизно, тому що, щоб до ночі трохи сонечко підсушило, щоб вночі не залишалися вони такі дуже вологі. Ну, ось так. Підгодівля, рост, концентрат, налив плодів. Ось так вони виглядають, підстрижені. Оля парикмахер. Ось так. Пообрізала, хай буде. Ще пополивала цю азію коробочки, пообрізала листочки. А це начебто як наша зарниця, побачимо. Пополивала квіті, полуничку. Мирного неба і всього вам найкращого, як завжди, від щирого серця, мої хороші. Синочка не віддам. Бережемо себе, молимося. Будемо дуже обережні. До зустрічі. Далі обов'язково буде.